Прогноз погоди в Україні на 22 листопада. Погоду визначатиме циклон та пов'язаний з ним атмосферний фронт. На заході країни вітер південної чверті з поворотом на західний 7 пориви 14 метрів за секунду. Місцями вдень пориви до 20 метрів за секунду. В горах Карпат вночі пориви до 20 метрів за секунду. Хмарно, на Закарпатті сніг розпочнеться о 5 годині і буде йти увесь день. Інтенсивність буде посилюватись до 12 години. Місцями сильний сніг, в горах хуртовина, ожеледиця на дорогах. У другій половині дня послаблення, крім сходу області. На Львівщині сніг розпочнеться під ранок. Інтенсивність буде посилюватися до 12 години, місцями сильний сніг. Хуртовина, на дорогах ожеледиця. У другій половині дня послаблення опадів, переважно слабкий сніг, який буде йти до кінця дня. На Франківщині сніг розпочнеться також під ранок і до 12 години посилиться. Місцями сильний сніг, хуртовина, на дорогах ожеледиця. У другій половині дня послаблення опадів, слабкий сніг, але часом може йти і помірний сніг та мокрий сніг до кінця дня. В Чернівецькій області сніг розпочнеться вранці, посилюватиметься до 12 години, місцями сильний сніг, хуртовина, на дорогах ожеледиця. У другій половині дня до 20 години переважно слабкий дощ, мокрий сніг, переохолоджений дощ, ожеледь. Після 20 години знову сніг. На Тернопільщині та Хмельниччині сніг розпочнеться після 8 години ранку і буде посилюватись до 12 години. Місцями сильний сніг, хуртовина, на дорогах ожеледиця. У другій половині дня слабкий мокрий сніг, слабкий дощ. Після 20 години слабкий сніг. На Волині сніг розпочнеться о 9 годині і буде йти увесь день. До 12 години посилення, місцями хуртовина, ожеледь на дорогах, у другій половині дня переважно слабкий сніг, часто місцями можливий помірний сніг. І на Рівненщині сніг розпочнеться приблизно об 11 годині і йтиме до кінця дня. Сильного снігу не очікується, переважно слабкий сніг, місцями часом помірний сніг. На дорогах формування ожеледиці. Температура повітря вночі на Закарпатті -1 +1, в горах -1 -4. На решті територій західних областей вночі 0 -4, на високогір'ї до -10. Вдень температура повітря на Закарпатті 0 +2, в горах 0 -2. На решті території західних областей -1 +1. На півночі країни вітер південної чверті 7-14 метрів за секунду. Місцями вдень пориви до 20 метрів за секунду. Хмарно, вночі та вранці без опадів. На Житомирщині сніг розпочнеться після 11 години і буде йти до кінця дня. Місцями сильний сніг, на дорогах ожеледиця. На Київщині сніг у другій половині дня, місцями сильний, на дорогах місцями ожеледиця. Ввечері після 16 години сніг переходитиме в дощ та мокрий сніг, який не закінчиться до кінця дня.
На Чернігівщині сніг розпочнеться після 14 години і буде йти до кінця дня. Місцями сильний сніг, на дорогах місцями ожеледиться. Після 20 години на півдні Чернігівщини сніг переходитиме в дощ та мокрий сніг. На Сумщині, на півночі області сніг розпочнеться після 15 години і буде йти до кінця дня, місцями сильний сніг, мокрий сніг. На півдні Сумської області, включно з містом Суми, дощ та мокрий сніг після 15 години. Температура повітря вночі мінус 1, мінус 6, вдень на Житомирщині 0 плюс 2, на Київщині плюс 1 плюс 3, на Чернігівщині мінус 1 плюс 1, ввечері 0 плюс 2. І на Сумщині 0 плюс 4, ввечері плюс 1 плюс 5. В центрі країни вітер південної чверті 7-14 метрів за секунду, місцями пориви до 19 метрів за секунду. Хмарно. На Вінниччині сніг розпочнеться після 10 години і до 13 години посилюватиметься. Після 13 години сніг переходитиме в дощ та мокрий сніг, який буде йти до кінця дня. На Черкащині мокрий сніг з дощем розпочнеться після 12 години і до кінця дня. На Кіровоградщині у другій половині дня дощ, без снігу. На Полтавщині у другій половині дня дощ на півночі області місцями з мокрим снігом. На Полтавщині у другій половині дня часом місцями дощ, на півночі області місцями з мокрим снігом. І на Дніпропетровщині часом місцями слабкий дощ у другій половині дня. Температура повітря вночі 0-4, на Дніпропетровщині 0 плюс 2, вдень на Вінниччині 0 плюс 4, на решті території центральних областей плюс 2 плюс 8. Півдні вітер південної чверті 10-16 метрів за секунду, вдень місцями пориви до 22 метрів за секунду. Хмарно на Запоріжжі, Херсонщині та в Криму без опадів. На Одещині та Миколаївщині у другій половині дня часто місцями дощ. Температура повітря вночі від мінус 4 градусів морозу до 4 градусів тепла, вдень від 6 до 13 градусів тепла. І на сході вітер південної чверті 6-13 метрів за секунду, ввечері місцями пориви до 17 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря вночі мінус 1 плюс 3, вдень плюс 3 плюс 7.